Ще один оновлений трамвай після капітального ремонту знову виходить на лінію, аби безкоштовно перевозити містян. У Кривому Розі систематично проводять оновлення міського транспорту – трамваїв, тролейбусів – все для комфорту пасажирів. Це перший із трьох трамваїв, які модернізують цьогоріч. Роботи виконують на базі комунального підприємства «Швидкісний трамвай», де з 2015 року вже відремонтовано 19 вагонів.
І взагалі з 2024 року ми почали використовувати нові каркаси, що подовжило срок використання вагонів до 2016 року. Саме цей вагон вже пройшов всі необхідні іспити, отримав всі необхідні дозволи і сьогодні відправляється перевозити наших пасажирів.
Нові кузови, сучасні системи управління, економна витрата електроенергії – все це робить старі трамваї сучасними. У кабіні водія кондиціонер, дзеркала з підігрівом, поліпшена оглядовість і навіть USB-порти. Це не просто ремонт, а повноцінна модернізація, що дає вагону ще 10-15 років роботи. Тож місто закуповує спецтехніку, аварійно-ремонтну майстерню, автокран для підняття вагонів та укладення колій. Це дозволяє швидше реагувати на аварії та проводити великі оновлення трамвайної інфраструктури.
Наш комунальний транспорт – дуже важлива складова інфраструктури, особливо транспортної інфраструктури нашого міста. Враховуючи те, що він безкоштовний, то попит дуже-дуже великий. 240 тисяч людей на добу лише перевозиться. Тому робота громадського транспорту – це дуже великий організм, яким опікуються тисячі людей і який фінансується з міського бюджету.
Паралельно дбають про безпеку працівників. У другому депо оновлюють укриття на 300 осіб.
Були відремонтовані, бачите, стіни. Тут і поли, тут і підлоги не було, все це було відремонтовано. Модернізована система електропостачання, воздуховод, поставлені нові вентилятори, фільтри для повітря.
Також встановлюють нову систему вентиляції з фільтрами, облаштовують санвузли та аварійне освітлення відповідно до існуючих норм. Все коштом міського бюджету, адже в умовах війни безпека людей – один з головних пріоритетів міста. Безкоштовний, безпечний та комфортний громадський транспорт Кривого Рогу щодня перевозить понад 200 тисяч людей. Це допомагає їм не лише зручно пересуватися по місту, але й заощаджувати власні кошти. Анастасія Костенюк, Едуард Лушпенко, Перший міський.